Авторський вірш військовослужбовиці УДО Сапсай Тетяни до естафети єдності і Дня захисниць і захисників України виконує студентка Ірпінського фахового коледжу НУБіП України Сапсай Анна. Я у твоєму сні. Я у твоєму сні. Очі не відкривай. Тіні й ті голосні сон твій оберігаю. Я у твоєму сні, поруч милуюсь тобою. Інколи й світ затісний, і небо над головою. Я у твоєму сні хочу весь світ дарувати. Дякую долі за дні і за можливість літати. Я у твоєму сні буду, допоки чекаєш. Сонце, запалюй вогні, грію всіх тих, хто кохає.